Алюмінієвий плінтус – це елемент інтер'єру, що використовується при оздобленні приміщень. Має анодоване покриття світло-сірого кольору, яке чудово захищає алюміній від корозії будь-якого типу. Це хороше рішення для більшості квартир і офісних приміщень. Окрім декоративної функції, плінтус виконує функцію технічного характеру, дозволяючи закрити зазор між стіною і підлоговим покриттям. Виробник цього плінтуса – турецький завод «Arfen», а ми – офіційний представник в Україні. Алюмінієві плінтуси мають велике різноманіття форм, розмірів і кольорів: прямокутні, фігурні, плоскі, вбудовані, L-подібні, із кабель-каналом. У більшості моделей плінтусів кліпсова система і стикувальні елементи, такі як внутрішні і зовнішні кутики та заглушки. З'єднувальні елементи для плінтусів повністю відповідають по відтінку і фактурі до самого плінтуса. Кріпляться алюмінієві плінтуси за допомогою шурупів, кліпс або клею. Не забудьте підписатись на наш канал. У нас багато цікавого. Arfen для тих, хто будує.